Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду кімната без власників під ключ. Кімната велика, десь 18 квадратних метрів. Ось так виглядає. За адресою Берестейський проспект 114/2. Вікна склопакети, вікна у двір. Диванчик розкладається. І шафа купе. Розглядаємо одну-дві людини. Можна для сімейної пари. Ось такий коридорчик прихожа, є інтернет, Wi-Fi. Тут у нас іще прихожа, шафа. В одній кімнаті проживає хлопець, в другій кімнаті проживає сімейна пара. Ось така у нас ванна кімната. Є пральна машина, бойлер. Все чисто, все охайно. Туалет окремо від ванної кімнати. І кухня. Кухня доволі простора, десь теж в районі 10 квадратних метрів. Є газова плита, мікрохвильова піч, сушка, електрочайник, холодильник. В ту сторону у нас метро Святошин, 10 хвилин пішки, а в ту сторону у нас метро Житомирська, також 10 хвилин пішки. Всім гарного дня, гарної оренди, будемо раді бачити в даній квартирі. До побачення.